Дорогі брати і сестри, вітаю вас. Вітаю наших братів і сестер, які знаходяться, ще раз скажу, у всіх куточках нашої країни, а в силу обставин, які склались в нашій країні, і за межами України. З одного боку, приємно спостерігати, що, наприклад, в Бельгії, в Антверпені вже близько 20 чоловік, можливо, більше, збирається і так дружно проводять служіння. Радісно, дуже приємно. Дуже приємно, що усвідомлювати, що не розсипаються, розумієте, не розчиняються за кордоном. І я би хотів звернутися до всіх, хто не має такої можливості. Як в Бельгії, чому там об'єднала нас праця спільна, пам'ятати, що сила в єдності, не розсипатися. І ще хочу зробити таке наставлення нашим братам і сестрам за кордоном, що не треба обрізати ниточки, які зв'язують вас з церквою. Бо дуже сумно, коли довший час, можливо, навіть місяці, ми не чуємо від деяких наших братів і сестер за кордоном вісточки. Це сумно. Тут мені підказують роки, ну я вже так не хочу перебільшувати. Але знаєте, якесь таке враження, що якби вирвався і все те, що отримав у церкві, знання, любов, якою забув, обрізав ті ниточки. Це дуже сумно. Дуже сумно. І тому я просив би, хотів би не обрізувати. Колись я пропонував і казав, скиньте невеличке відео, як ви проводите служіння. Передайте привіт. Передайте привіт навіть в робочій обстановці. Брати і сестри в Білих Ославах передаємо привіт. Ну, з яким лицем будете повертатись, обніматись, йо, як ми скучили. Та що ти скучив, як ти рік цілий не давав себе звістки? Що, скучив? Та? Той, котрий рік не дає себе чути, той скучив? Нащо це формалізму, лицемірства, обнімків цих якихось ми так давно вас не бачили, хочемо бачити. Ну для чого це? Показуха така, для чого? Хіба вона приємна Богові? Знов неприємні слова. Наступні наші оголошення. А до речі, а ми молимося. Особисто я за кожну групу, за тих братів, сестер, які за кордоном, стараюсь заносити молитви, щоб вам там було добре.
Наступне оголошення у нас подяка буде 19-20 жовтня. І просимо гостей наших, які їдуть до нас, зарані подзвонити, щоб ми обладнали вам житло, спланували, кого де поселити. Наступне оголошення. Завтра знову буде чергова випічка. І на 10 годину прошу зібратись тих, хто бажає прийняти участь у випічці для військових хлопців поранених, які знаходяться в наших лікарнях. І слово Аня.
Я хотіла сестер попросити, нам допомагають наші навіть сестри не з нашої церкви, які не належать до нашої церкви. І я хотіла попросити наших сестер, які мають маленьких дітей, бо є такі, що печуть, це дуже нам облегшує наш труд. Бо дехто йде з 7 години ранку, і дівчата знають, що ми деколи пекли, і можна сказати, до 7, до 6 вечора. Якщо ви можете, бо декотрі є, що можуть, нам приносять один тортик, два тортики. Ви вдома з дітьми, я розумію, що діточки маленькі, не всі можуть, але, будь ласка, по вашому бажанню я би дуже хотіла, щоб ви теж участвували у цім дійстві і теж допомагали нашим ближнім. Щиро дякую.
Я думаю, ви зрозуміли цю пропозицію. Також прохання старшого диякона про те, щоб завтра ті, хто не будуть приймати участь у випічці, зібрались від найстаршого, хто має силу працювати, до підліткової нашої групи і підліткова група, щоб прийшли на толоку, щоб трошки прибрали навколо дому молитви, прибрали, таку зробили ще таку косметичне прибирання. Так? Брат Дмитро, він може сказати більше, якщо маєш бажання.
Щоб ми другий корпус там вікна помили, таке прибрали, що можливо було.
Так. І на подяку ти хотів сказати, що повинні, що кожна сім'я, як у нас є звичай,
Так, від кожної сім'ї, щоб пекти печиво, так, щоб було наше свято гарне, це на другу неділю.
у нас є традиція, щоб пекти солодких, кожна сім'я приходить. Ви знаєте, взагалі свято подяки в Біблії є підстави для цього. Це не придумане нами. Я недавно розмовляв з деякими представниками деяких церков і кажу, свято подяки. Вони кажуть, де ви таке свято придумали, свято подяки? Я, знаєте, так мені якось так стало дивно, думаю, люди віруючі, служителі, церква потужна. Де таке свято? Та наше життя все має бути подяка. Наше життя. Подяка все має бути. І, наприклад, мені подобається на Закарпатті, в них, може, нема такого свята подяки, як у нас в кінці року, але, наприклад, у них є свято подяки за народження дитини. І мій дуже добре знайомий, брат Ігор, 11-й раз робив недавно свято подяки за 11-ту дитину. Ви знаєте, які це витрати?
В неділю, вони святкують суботу, в неділю він кличе всю церкву, всіх бажаючих прийти, накриває стіл свято подяки за народження дитини. Це вже 11-те свято подяки. І я поміркував, а чого би нам це не ввести? Дивіться, ми хочемо потім прийти десь до наших друзів, які народили. Не виходить, то поїхав, то це. А якби ми робили це свято подяки за народження дитини в неділю, то є можливість всім прийти, якийсь гостинець принести, якийсь подарунок прийти, посидіти, поспівати, занести молитву. Це гарно. Гарне це служіння в цій церкві. Це гарне служіння. Це не тільки Ігор Цебран зробив, це там всі так роблять. Кожна, так у них це сталося, вийшло в таку вже в закономірність зробити свято подяки. А так один раз зробив, накрив стіл, подякував Господу, людей пригостив, люди принесли хто що міг. А не ти чекаєш, коли хто прийде, готовий, не готовий, хтось прийшов через місяць, хтось через два, хтось через півроку каже, йой, вибачай, я вже в тебе не був і так далі. Гарна пропозиція, чи ні? Обдумайте, обдумайте, а я і потім до цього питання я ще повернуся. Тому на завтра ми запрошуємо ще на толоку. Є ще якісь оголошення? Питання з приводу? На толоку на яку годину? На 10-ту. На 10-ту. На 11-ту, так. До речі, <laughs> мені смішно трошки. До речі, ти, брат Юра, задавши питання на котру годину, я твій зрозумів натяк. Я твій натяк зрозумів. Я твій натяк зрозумів, але ти мені нагадав дуже гарну, дуже нагадав мені пропозицію, яку я тобі казав вчора. Так, вчора казав я тобі, вчора, так, вечором. Я так, знаєте, виходжу, ми під тим враженням, який Господь добрий до нас. Як ви думаєте, чим людина на свято подяки повинна поділитись своїм ближнім? Бо свято подяки, брати і сестри, коли ви уважно читаєте повторення закону, Левит, це коли ти приходиш на це свято перед Боже лице не в порожнє. Але це свято не можна перетворювати в якесь напів'язичницьке. Недавно мені хтось включив відео і картинку, як в одній церкві проходило свято подяки. І ви знаєте, кафедра, і тут на кафедрі висить чучело. Чучело якоїсь дитини, чучело. Зробили там. Ну, при чому чучело тут?
Деякі свята подяки рог ізобілія. Такий зробили рог з картону, туди наклали в овочі, вони так висипаються. Ну, ріг достатку – це ж грецька міфологія. Розумієте, бо нам Господь каже, прийдіть не в порожні з подякою, прийдіть, і ми вже готові вже так вже дякувати, що то вже невідомо, чи то свято подяки, чи то якесь шоу. Шоу якесь. Ну добре, у нас було дерево з плодами. Підходить, правильно? Снопи підходять, там щось. Давайте працювати, ще раз кажу, в плані, що це подяка за збір духовного і фізичного урожаю. Цей рік ми можемо похвалитись картоплею і грибами. З голоду не вмремо. Олії виміняємо. Солі принесемо. Але ми повинні ділитись тим, що нас Бог сильно подарував. І така пропозиція вчора, я висказав брату Юрію, він мене підтримав. Думаю, мене підтримують брати. У нас є там возик наверху, який зробив брат Кравець, по-моєму, нам, так? Чи брат Іван? Хто зробив той возик? Хто? Разом? Ні, брат Василь зробив. Брат Вася зробив. А, ви разом з ним, так? А, з Василем Івановичем, да. Ви віз той зробили, так? Я давно не бачив того воза на сцені. Ні, на сцені на День подяки я давно не бачив. От він має бути на цей День подяки повний грибів. Ви чуєте мене, грибники? Не лише для себе. Він має бути на сцені на цю День подяки повний грибів. І гриби можуть бути червонюки, все. І ці гриби мають розібрати наші гості, які приїдуть. Ні один для нас, а для наших гостей розсортували, вони прийшли на День подяки, ми з ними поділимося. Тому віз на сцену і не порожній, а повний грибів. І подумайте про це, маємо п'ятницю, можна піти і в холодильник покласти, і в неділю зранку. І, будь ласочка, можете цей раз дозволяю з ліхтарями, можете йти в ліс. <laughs> А то я в 7:30 вже пішов в ліс, дивлюся, вже з сумками, ліхтарями, так як світлячки, лиш потужно, вже з лісу йдуть. Я думаю, коли ж вони пішли? Ну, це не були наші брати, а це були сільські люди, і я був досить здивований. Їх можна зварити потім. <laughs> І заморозити. Добре, розвеселив, це цікаво. І я думаю, що зараз, коли будуть дивитись, сьогодні будуть вже дивитись це оголошення, Бельгія і Англія, і все, ну, ковтайте слюну і завидуйте мовчки. Завидуйте мовчки, ви, значить, збираєте там то, що обличчя кесаря, а ми будемо грибочки збирати, а ви мовчки завидуйте.
Наступне. У нас привіти. Я продовж тижня, ви знаєте, я вже кажу, що я з багатьма спілкуюсь, інколи навіть можу забути від когось передати привіт, тому що інколи чи в дорозі не запишеш, чи десь в роботі з кимось говориш, і вони передай привіт. Те, що пам'ятаю, передаю. Брат Євген Мисик, його добре знають брати Гринюки, передає щире вітання. Брат Михайло Чопик, пастир із Праги, передає вітання. Сестра Оля Ланецька з Харкова передає щире вітання. Валерій Рябков передає щире вітання нашій церкві. Іван Гота передає щире вітання нашій церкві, любить нашу церкву. Світлана Микитенко, довго ми з нею розмовляли, вона також пам'ятає, любить нашу церкву, старається відвідувати в Антверпені разом із своїм чоловіком, можна так сказати, і вона передає наше вітання. Євдокія Ремчук цей тиждень передавала вітання. Лена Шумило, щире вітання з Дніпра. Алік Бурлака з Німеччини, місто Мінден. Павло Ріжко дуже просив передати вітання, поважає, любить церкву нашу і просив передати вітання. Група з Бельгії передає вітання. Особливий привіт Марії Боднарук, вона зараз на кухні, може мене чує. Із Тернополя одна сестричка каже, що полюбила дуже сильно сестру Марію Боднарук, бо вона дуже гарно розказує вірші. Сестра, ви сьогодні ще будете дивитися, у нас ще є одна сестра, також її родичка, її сестра, по-моєму, двоюрідна, так? Рідна. Ну, Галя, рідна сестра. Рідна сестра у Марійки Боднарук, яку ви, сестра, полюбили, сестричка з Тернополя, яка подобається вам віршами, піснями, які співає, є ще рідна сестра. Галя, старша за неї, і вона сьогодні... Як мало знаю про тебе, хоча багато знаю. Знаю, бачу тебе, ну, добре, можливо, мені того і не так важливо. Добре, сестра, буде ще Галя розказувати сьогодні нам псалом. Тому прийміть це вітання. І молитись ми будемо продовжувати за Тефледжук Михайла, за Копчук Василя, за маму Віті Калитюка, за бабцю Іванки Андрейків, якої інсульт, і далі вона ще бореться з цією хворобою. Вже, правда, трошки вже зір повертається. За сім'ю Наталії Пікузи, за Миколу Ходуса, який нещодавно був на операції, за якого я особисто молився, і він також поважає нашу церкву, любить нас, і він переніс операцію і просить молитви, і ми будемо молитись за нього. Це брат, чоловік нашої сестри Акслу з Харкова, за нього. За Михайла Якимовича, він також потребує нашої молитви, трошки здає, фізичні сили його підводять, не такий вже він бадьорий, як був раніше, але треба вважати, що вже 84 майже роки, так?
40-го року, 84 роки. Ми будемо молитися Михайла Якимовича. І особлива молитва буде сьогодні звершена за сестручку нашу Віку Лейбік, яка завтра вилітає. Вилітає до Сполучених Штатів. Думаю, ти не лише летиш з грибами, ти летиш і з привітами від нашої церкви, з любов'ю до твоїх братиків, до тих, хто нас знає, хто підтримував нас, хто висилав нам гайналії і інші всім гайналіям, ну всім там служителям і не служителям, а всій церкві, яка приймала участь, допомагала нам. Везе від нас щире-щире дякую, щире-щире дякую. Ми пам'ятаємо кожний ваш внесок, кожну вашу жертву. Ми пам'ятаємо і згадуємо вас, наших жертводавців, в молитвах. Хай Бог вас благословить і тобі щасливого прильоту і м'якої посадки. Будемо молитися. Так.
Передавала Люба Зубанова з Бронниці привіт і просила помолитися за її чоловіка, бо в нього вже другий інсульт.
Добре.
Он називається Ігор.
За чоловіка, сестра Люда, ми почули. Я думаю, ти будеш дивитися оголошення. І у наш список, в цей список, який я молюсь кожної суботи, ми додаємо і твого чоловіка. Є ще когось, за когось помолитися? Схилимося. Церква підніметься, служителі схиляться. Господи Боже, дякуємо Тобі, що чуєш наші молитви. Дякуємо Тобі, що любиш нас. Дякуємо Тобі, Господи, що підтримуєш нас, картаєш, докоряєш, караєш. Але все це для нашого виховання. І тому за все ми Тобі дякуємо. Приймаємо від Тебе все, що б Ти нам не послав. І допоможи, Господи, без нарікання приймати, без нарікань, не нарікаючи на Тебе, не навколишнє середовище, жити своїм святим, намагатись жити святим християнським життям. Сьогодні наші молитви знову ж таки за хворих. І я чую відгуки, які кажуть мені, що молитви діяльні, і наші брати, сестри, за яких ми молимося, відчувають, що Ти, Господи, відповідаєш на наші молитви. Тому я прошу Тебе за цей весь список, і за список, і в кінці за чоловіка Люди Позюбанової, спаси, Господи, його, зціли його. Дай, щоб він вийшов з цього другого інсульту і міг ще пізнати Тебе і стати частинкою Твоєї сім'ї. Я прошу Тебе, Господь, за весь той список. Ти знаєш кожного з них, нужди їх, потреби. Господи, заступися і виконай бажання їхніх сердець. Особливо також прошу за Віку, яка завтра буде відлітати. Благослови її політ, подорож, допоможи щасливо приїхати до своїх братів і разом там славити Твоє ім'я. Також прошу Тебе за наших воїнів, щоб вони були тверді, Господь, тому що дуже зараз обстановка тяжка. Дуже, Господь, Дуже важка обстановка, і ми всі розуміємо, що якщо ти не втрутишся, якщо ти не заступишся за нашу країну, за нашу землю, то нам ні від кого ждати допомоги. Почуй молитви, хай буде Твоє ім'я святе, прославлене з наших уст. Амінь.
Амінь.